Всім доброго здоров'ячка, друзі. Початок вересня, дощику ні краплі. Вирішив, не знаю, вирішив садити гірчицю. Що виросте, те й виросте, як кажуть. Те буде і наше. Ну що зробиш? Будемо мати надію, що якийсь дощик ляпне. Ото такі діла. Ну, я ж кажу, тягнуть вже далі нікуди, ну, нічого не поробиш. Земля суха, як порох. Ну ладно, будемо сіяти. Там я вставочку вкинув, я картоплю як прибрав, там габлями трошки саморобними постягував там тудим-сюдим, де крупніше. Зараз фрезами пробіжуся, засію і забороную. Ну, трошки покажу процес. Не переключайтесь. Готовлю ґрунт до посіву гірчиці. Ну, не знаю. Дощів не передбачається зовсім. Не знаю. Намочу, попробую мокрою посіяти. Юра Воробйов сіє, вроді сходить. Ну, ладно, то таке діло, побачимо. Ну, хто слідкує за каналом, колись 2 роки назад я зробив таку собі боронку, типа, ну, звісно, якби прути були, верні, не боронку, а габлі, да, правильніше сказати. Якби з арматури або якогось сталевого, а то, ну, 12 прут. Ну, по городу то нормально, не вигинає. А от, наприклад, якщо скошену траву згортати, то не годиться. О. Ну, ставиться воно в мене ось на сцепочку, диски знімаю і лапи. Ну і так, висоту колесятами відрегулював і так оце згрібаю. Ну, це я так покажу, що. Ну, зараз попробую показати, як вона в роботі. О, працює. Та ну, в принципі, що, трошки покажу, що тут. Згрібаєте все отак. Зразу так кубками згрібаю, а потім вже туди стягну. Ну і Це вже не сьогодні буде, не знаю коли. Профрезую та й засію горчицю. Там тоді вже бороною забороную. Ну, поки тільки задача в мене на сьогодні це прибрати тут, позгрібати, де там гнилу картоплю пособирати, в'ялу. Ну, в такому плані. Коротше, приготувати територію до фрезування. Ну і потім вже ж і понятно, що посіємо гірчичку. Може ж Бог дасть, хоч трохи щось ляпне. Ну, поки по прогнозу нічого. Ну, як кажуть, маємо те, що маємо. Воно під уклоном так стягує, треба держати мотоблок. На жаль, не вдається вам показати так, як по-нормальному. Ну. Так, ну, на жаль, трошки поганенько вийшло показати. Ну, якось трошки показав, бо йду першою підвищеною. Так що, ну так, я ж кажу, згрібає все, воно просто що треба придержувати ґрунт м'який, воно мотоблок трошки іноді може стягувати, воно під уклончиком. Так що, ну, то не страшно. Оце так працює. Працюють габлі. Ну, я ж кажу, все-таки габлями і легше, і краще, ніж бороною. Тому що борона постійно забивається, та й зуби низькі, а тут таке і бадилля стягує. Так що, оце такий результат. Ну, як кажуть, трошки показав, щоб вам було. Може, хто захоче таке собі зробити. Відео в мене на каналі там є, хто захоче. Якщо якісь питання будуть, дзвоніть, пишіть. Ну, в принципі, тут нема нічого там такого сложного. Робіть та й все. Та й все буде, як той казав.
Ой, друзі. Це якийсь жах, звісно. Я, звісно, майже за 10 років експлуатації мотоблока такого, мабуть, я ще не бачив. Грудя не лізе взагалі фреза. Оце два рази пройшов туди і назад, оце отаке вийшло. Так що осінню без ротоваторів не обійдеться. Обмежувач взагалі воно, бачите, <laughs> розвернув у другу сторону, бо Першою взагалі не лізе, другою на оборотах. Ну, в общем, якось оце так. Ну, що зробиш? Оце таке діло. Так що ротоватором, я думаю, на зиму роботи буде багато. Ну, щоб ви розуміли, фреза йшла, ну, сантиметрів. Ну, ось, о, дивіться, все, далі. Ось, о, камінь. Все, далі нема. Скільки тут? Ну, 10 сантиметрів. Воно тут для горчиці більше і не треба, але ж, ну, йо-моє. Камінюка там в долинки так взагалі. І впоперек ходив, і як хочеш. Ну, коротше, оце таке. Зараз перебуваю коня. Горчичка мочиться. Ну і буду сіяти. Оце таке, друзі. В общем, народ, два рази трошки корку зірвав. Це пройшов туди і назад два рази. Можна було первою зразу, ну треба побистріше, бо скоро вже потемніє. О. А цей ще разок першою попробував глибше взяти, грудя таке витягує, що. Коротше, плюнув я на це все діло. Можна було б першою, звісно, пройти ще глибше, потім другою ще перебити. Ну це. Ото виросте, не виросте, на осінь ротоваторами повигортаю каміння на гору, та й якщо дощів не буде. Ну, коротше, якось ото так. Ну все, зараз. Ось навіть дивіться, фрези на мотоблокі. Чисті, блистять, навіть і мить не треба на зиму. Чисте, чистішеньке. Ото така земля. Ну ладно. Так, народ, ну оце ось отак намокла гірчичка, оце тут 2 кілограма. Оце насипав я було отак у відеречку. І оце вона набухла, отак стало її. Ну це я перший раз так роблю, це я піддивився, Юра Воробйов так робить, я вирішив так попробувати. Ну, зараз пісочку ще сипну, бо вона мокра, до пальців прилипає. Зараз пісочком ще сипну, розбавлю і буду йти, попробую сівалкою. Якщо не вийде, то вручну тоді. Так, друзі, отака у мене сівалочка.
Ручна. Ну, таку масу я даже навіть і пробувати не буду, вона в ній не піде. Вона туди просто відкриватися не буде, не буде просипатися туди. Так, ну що, народ, вперед. Будемо сіяти.
Так, ну в общем, засіяли. Зараз заволочимо, заборонуємо, верніше. Все діло.
Так, друзі, ну що, отак вийшло. Засіяв. Двічі пробігся бороною, бо в мене на бороні клики невеликі. Де саморобні, де той, ну ось сантиметрів по 8 невеличкі. Якби, звісно, сантиметрів по 10, щоб длинненькі були, то було б краще, ну то таке. Два рази пробігся, ніде нема на горі гірчиці. Цей закрита вся. О, ну і хотілося б, бачили, пилюка яка, звісно, земля. Ну, маємо те, що маємо, нічого. Яке буде, таке й буде. Що зробиш? Що хотів сказати по приготуванню гірчиці. Получається, вона дуже набухає. Ну, я ж повторюся, я це перший раз так роблю, я завжди сухою її сіяв. А це вирішив попробувати так. Значить, вона дуже набухає, получилося більше, ніж пів відра, 2 кілограма набухло. І піска я насипав десь до Ну, коротше, піска треба сипати, щоб було більше сухого. Тому що гірчицю вимішав вроді, о, але все одно вона багато мокрої гірчиці на низу відра особливо, де погано вимішалося. І вона все одно в процесі набуха, набуха. Тобто треба більше піска, щоб, я так розумію, щоб більше забрати тієї вологи. Або треба було просто менше води налити, щоб можливо там буквально там сантиметрів 2 над цим, над гірчицею. А я линув, мабуть, було так сантиметрів 4 над гірчицею. То води, мабуть, треба менше лити, щоб вона просто взяла трішки водички. Та й все. Ну, оце в мене тут десь 4 сотки, 4,5. Ото я оту всю масу і висипав. 2 кілограма, я думаю, нормально. Ну, як кажуть, зійде, побачимо. Так що, ну, все, на цьому все. До зустрічі на каналі. Всім гарного здоров'я, мирного неба. Слава Україні!